Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги додаткову панель приладів. Це багатофункціональний дисплей для автомобіля, який забезпечує зручний доступ до важливої інформації під час водіння. Завдяки технології OBD2 та GPS він відображає швидкість, оберти двигуна, температурні показники та інші параметри в режимі реального часу. Зручне розташування дозволяє водієві зосередитися на дорозі, знижуючи ризик відволікання на приладову панель. Завдяки простому встановленню та інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу прилад стане надійним помічником для кожного водія.